Минулої доби ворог дев'яносто п'ять разів атакував позиції Збройних сил України, повідомив Генштаб. Окупанти випустили двадцять ракет, скинули сто сорок дев'ять керованих бомб. Крім цього, здійснили понад шість тисяч триста обстрілів та використали понад дві тисячі триста дронів «Камікадзе». На Покровському напрямку наші захисники зупинили тридцять штурмів агресора, на Торецькому – тринадцять. Активно поводиться ворог на Лиманському, Новопавлівському та Куп'янському відтинках. Точилися бої поблизу Білогорівки, Часового Яру, Новосілки. На Курщині підрозділи Сил оборони України вчора відбили п'ятнадцять атак росіян, які широко застосовують каби та артилерію, аби спинити наші збройні сили. Покровськ та його околиці залишаються основним епіцентром протистояння на Донеччині. Росіяни тактику не змінюють і тиснуть на флангах. В лобову штурмувати не йдуть, так само як не застосовують важку техніку, натомість постійно влаштовують піхотні атаки. Стримувати цю навалу вдається не лише артилерії, мінометам, а й завдяки дронам. Серед тих, хто щодня палить ворога на Покровському напрямку, бійці сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади. Із захисниками спілкувався наш воєнкор Олег Корнієнко.
Це, напевно, один з найбільших кошмарів для росіян. Ось такі великі дрони, гексакоптери. Його росіяни вже давно бояться, деякі е, називають їх Бабою Ягою, все через те, що він шумить дуже. Ну, а по-друге, це основне, та такі борти легко можуть скидати на голови ворога восьмикілограмові фаби. А ось і сама робота таких дронів на Покровському напрямку. Пілоти сто сімнадцятої окремої важкої механізованої бригади нагадують росіянам, що на нашій землі їм не місце. Палять їхню техніку, живу силу і розбивають укриття.
Постійно на емоціях, постійно. Ми ще на досить активний участок заступили відразу. Чужі еф пі вішки, чужі мавіки, наші мавіки. Ну, тобто ти завжди, ну, переживаєш.
Штурман на позивний «Сакура» разом зі своїм екіпажем батальйону безпілотних систем кілька годин як повернувся з бойового чергування. Кажуть, для росіян нині техніка цінніша, ніж їхня жива сила. І на штурми відправляють своїх вояк в основному пішки.
Працювали по піхоті, по бліндажах. Досить непогано попали в бліндаж. Піхоту вразили, коли переміщалися до скупчення. Ну, накопичується і далі вже йдуть якийсь інтенсивний наступ.
Щоправда, ворог, як чує гул бомбера, намагається його збити, бо хлопцям доводиться літати не лише вночі, але й вдень. Покровщина у вогні цілодобово, тож і мінусують ворожу навалу теж цілодобово.
Це він з цього виїзду приїхав раніше за нас. Ну, по ньому стріляли, вразили промінь, перебили Провід, який йде на контроль мотора. Один мотор не працював, вразили антенну.
Та завдяки майстерності екіпажу підбитий гексакоптер вдалося врятувати і вдало посадити. За кілька днів його відремонтують ось у цій власній майстерні. І бомбер знову нестиме смерть окупанту.
Саме частіше це розбиваються пропи і прострілюються ноги. Мотори бувають, прострілюють. Це все найчастіше з автоматів.
Це вони з дробовиків, да?
Да. Ні, буває, одного з дробовика збили дробі по батареях. Саме гірше, коли попадають в батарею, вона тоді загорається і все.
Сам Ярослав ремонт таких дронів опанував вже у війську. За освітою агроном. Але коли почалася повномасштабка, одягнув однострій, збивав шахеди і тримав оборону як піхотинець під Вугледаром у складі сімдесят другої бригади чорних запорожців. Тому як ніхто розуміє, як воно там в окопах.
Дуже важко тоді було, ну набагато легше, ніж зараз. Якби, ну, коли я починав, тоді ще еф пі ві дуже мало було, мавіки були, скиди були, ну теж не так багато, а зараз ну, це взагалі це пекло на землі.
Тепер же Ярослав знову на Донеччині, але його головне завдання, щоб наші пташки були в ідеальній справності і пекло влаштовували росіянам. А це, дивіться, це в нас умовне Б К буде, да? Чи що це таке?
Так, імпровізоване Б К.
Ага, навіщо ми оце чіпляємо?
Е, Точність провірить, скид провірить, працює, не працює, і точність правильно летить, неправильно летить.
Замість боєкомплекту цеглини. Кілька хвилин і цей дрон здіймається у повітря. Він тільки-но після ремонту і його перевіряють на справність, адже будь-якої миті його можуть відправити на завдання. Поряд з пультом у руках двадцятичотирирічний оператор на псевдонімець. Власне, він і тестує відремонтований бомбер. І що, дрон нормально працює?
Так, добре. Ну, зараз в такому режимі летить, де він стабілізується за рахунок супутників.
Угу.
Тобто його не носить за вітром, він утримує висоту, горизонт.
Він міг би ще рік сидіти вдома і насолоджуватися цивільним життям. Та не захотів. В родині німця майже всі боронять країну ще з чотирнадцятого року. Тому хлопець вже давно для себе вирішив, що піде у військо добровільно теж.
Батько вже звільнений внаслідок поранення, він інвалід. Тобто, вже, можна сказати, він військовий пенсіонер. Брати ще є у мене, воюють, деякі теж вже списані. Ну, все оточення моє військове.
Тестуванням гексакоптера бійці задоволені. Він не лише нестиме на голову окупантів вибухівку, але й доставлятиме нашій піхоті провізію і все необхідне. Бо часом дістатися на самий нуль на машині неможливо. А ось такі пташки неабияк полегшують логістику, хоча літати вкрай складно.
Зазвичай на танках стоять дуже гарні реби, то буває навіть неможливо підлетіти на нього і зафіксуватися. Дуже великий спуф іде, і дрон себе е, некоректно веде. Так, і навіть якщо вже підбитий танчик, там, то поки РЕБ працює, там поки акумулятори працюють, то ще до нього важкувато підлетіти. Ну,
Можна мати найсучаснішу зброю, круті дрони, але тут, на фронті, найголовніше люди. Саме завдяки їхній майстерності, кмітливості плани ворога постійно ламаються. І його наступи мають не такі результати, як окупанти хотіли б. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Троє людей поранені на Херсонщині внаслідок російських ударів. Ворог за добу тридцять дев'ять разів атакував область, застосовуючи авіацію, артилерію, еф пі ві-дрони та дрони «Камікадзе». Обстріляли тридцять п'ять населених пунктів, включно з Херсоном. У Білозерці окупанти скинули вибухівку з дрона на працівників комунального підприємства. Двох чоловіків п'ятдесяти одного та п'ятдесяти восьми років поранено осколками. У Бериславі шістдесятип'ятирічна жінка наступила на вибухонебезпечний предмет і після детонації отримала вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Окупанти били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку та сім приватних будинків. Також росіяни поцілили по території фермерського господарства та промислового підприємства, понівечили приватні автомобілі. І напередодні ворог майже сто разів гатив по Сумщині. Зафіксовано сто тридцять вибухів, обстрілів зазнали дванадцять громад. Найбільше б'ють по Великописарівській та Краснопільській громадах. Там травмовані двоє цивільних, пошкоджений навчальний заклад, численні житлові та господарські споруди. Ворог намагається зрівняти з землею будівлі в Хотінській, Юнаківській та Середино-Будській, Шалигінській та інших громадах.